Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Епізод четвертий. Прощавай, тато. Розділ двадцять четвертий. Дзвінок від мами. Повторюй, люто кричав, бризкаючи слиною батько. Кажи, я нікчема, я лінива тварюка, потороч, яка нічого не досягне у своєму житті. Він навис над дівчинкою-підлітком, розмахуючи руками. Швидко кажи, сука, а то зараз вдарю. Лія сиділа на стільчику біля столу у своїй кімнаті і дивилася на батька великими переляканими очима, які вже наповнилися сльозами від цих образливих слів. Вона тремтіла та втягувала голову в плечі, боячись її підняти, бо навіть цією дією могла нарватися на затріщину. Я нікчема, тихо промовила, ледь не плачучи. Голосніше, не чую. Я нікчема, яка ніколи нічого не досягне у своєму житті, голосно вигукнула і розридалася, закриваючи руками обличчя. Добре, вмить заспокоївся п'яний батько, побачивши сльози доньки. Він ніби цього і прагнув. Досягши цілі, його лють, якщо й не зникла, то точно зменшилася. Чоловіка дратувала донька, яка просто невчасно прийшла зі школи, коли він сидів в одних трусах та не знати чого в пухнастій, залишеній ще з радянських часів зимовій шапці. Дівчинка ж продовжувала сидіти на стільчику, не ризикуючи встати з нього, щоб не викликати новий приступ агресії у батька. Вона захлиналася сльозами, але плакати вголос також боялася. Її чи мамині сльози ніколи не викликали жалю, частіше за все лише ще більше дратували. «Чого обід не приготувала, ледащо, а?» Ледь ворочаючи язиком, спитав п'яний батько вже біля виходу з кімнати. «До мене друг прийде, а вдома крім хліба нічого немає. Сором то який, маючи двох жінок вдома». Він грюкнув дверима і вийшов. Їсти. Як же хотілося їсти. Тато нагадав їй, що вона й поснідати сьогодні не встигла. Шлунок просто зводило судомами. Вона б не відмовилася і від шматочка хліба, про який було згадано, та боялася зайвий раз виходити з кімнати. А ще через півгодини до батька прийшли друзі-алкаші. Вони принесли не тільки горілку, а й їжу. І батько, ні на хвилину не згадавши про голодну дочку, заперся з ними на кухні, де вони пили, їли та голосно горлопанили аж до вечора пісні. Дівчинка ж так і просиділа у своїй кімнаті до маминого повернення, заплакана, перелякана, голодна.
Коли ж почало вечоріти, вона навіть не наважилася ввімкнути світло, щоб не привертати зайву увагу. Лія сиділа у своїй київській квартирі та згадувала дитинство. Хотілося відтворити в пам'яті щось хороше, та нічого не спадало на думку. У свої тридцять вона вже жила сама, досі винаймала квартиру, та тепер хотілося більше власного простору та приватності. Часи постійних вечірок та пошуку веселощів, якщо не минули, то були поставлені на паузу. Останнім часом нічого не хотілося. Або, якщо бути точнішою, хотілося спокою. Думки впереміжку зі спогадами утворювали таку собі мінорну суміш. Згадався телефонний дзвінок мами тринадцять років тому. Лія тоді дуже здивувалася. Мама телефонувала досить зрідка. Добре, коли хоча б раз на місяць вони розмовляли. Позаяк багато працювала і була завжди зайнята вічно п'яним батьком. Що ж трапилося зараз? Алло, мам, щось сталося? Привіт, доцю. Та хіба ж я не можу тобі просто так подзвонити? Ображено сказала мама. Можеш, але ніколи не дзвониш, подумала Лія. Проте вголос такого не сказала. Звичайно, можеш, промовила примирливо. Просто я ж знаю, як ти живеш, от і подумала. Взагалі-то так, голос мами тремтів. Доцю, тато захворів. Здається, це отруєння, та щось мені тривожно. Не схоже це на звичайне отруєння. Лія мугикнула. А пити треба менше і закусувати усілякою гидотою, то й хворіти не будеш. Доцю, може, ти приїдеш? Він вже з ліжка не встає. Провідаєш його. Я йому нічого не винна. А пішов би він під три чорти, проклятий п'янчуга, все життя мені зламав, ненавиджу, кричала її душа всередині. Та вголос вона спокійно відповіла. Так, мамо, у мене все одно в універі зараз канікули. Приїду сьогодні ввечері, щось купити? Вона знала, що мама ніколи нічого не попросить, та все одно запитала. Ні, доцю, у нас все є. Ти, головне, приїжджай швидше, я тебе дуже чекаю, та й батько також. Лія знову мугикнула. Доцю, ніби прочитавши її думки, сказала мама, він усе-таки твій батько, треба вміти прощати, треба вміти прощати, повторила про себе вже тридцятирічна Лія. Згадала раннє дитинство, свої п'ять років, як гуляла з татом у парку. Він тоді так сильно не пив, були навіть тверезі дні. Сонячний ранок, спека, але задухи ще немає. Вони зайшли до парку і пішли прямою пейзажною алеєю в сторону зоопарку. З обох боків алеї висаджені каштани.
Міцні, сильні стовбури, зелене густе соковите листя. Донька з батьком повільно йшли, стараючись триматися затінку, де було прохолодно. Дівчинка схопила тата за палець. Так легше, ніж триматися за руку. Батько великий, сильний, руки в нього також великі, ручки ж Лії маленькі, дитячі. Тому обхопити палець легше. Тато хороший, тато любить Лію. Довіра. Він веде, а вона за ним. Він давно обіцяв зводити її подивитися на ведмедів та тигрів, а ще казав, що там будуть верблюди. Вона так довго чекала. Кожного вечора, засинаючи, мріяла про цю прогулянку. Вона, тато і мама. І верблюди. Та мама не пішла, вона на роботі. Але батько тут, з нею. Так і тримаючись за руки, вони дійшли майже до воріт зоопарку. Аж тут тато запропонував купити доньці морозиво. Боже, яка це була смакота! Рот Лії наповнився слиною, коли вона згадала те морозиво. Конусоподібний вафельний стаканчик, збите, вершкове, легке, як пінка крем-брюле, щедро полите зверху шоколадом та полуничним джемом. Її дитячі оченята тоді широко розкрилися від задоволення. Вона не могла повірити своєму щастю і несла його дуже обережно, щоб нічого, ну просто нічого з ним не трапилося, боялася навіть дихати в його сторону. Та наступної миті повненький задиркуватий білявий хлопчик, пробігаючи повз неї, навмисно штовхнув її в плече. Морозиво впало на асфальт, прямо шоколадом та полуничним джемом вниз. Все. Німа сцена. Маленька Лія розкрила рота від жаху і просто секунду дивилася на свою дорогоцінну втрату. Вона обхопила ручками лице, і сльози відчаю покотилися по її щічках. А наступної миті дівчинка вже, гнівливо виблискуючи очима та нахмуривши брови, підбігла до кривдника. Вона схопила його за волосся, почала бити маленькими кулачками в живіт та кусати. Цієї миті вона його ненавиділа. Гад, поганий, нестерпний. Тато ніколи їй нічого не купував. І цей хлопчик забрав у неї такий коштовний подарунок. Батько відтягнув її тоді від хлопця. «Це усього лише морозиво», – сказав він. «Не потрібно бути такою агресивною. Хлопчик це зробив ненароком. Треба вміти прощати». Більше тато їй так нічого в житті й не подарував. Дивно, що слова, які він колись їй сказав стосовно тієї дитини, тепер вже відносилися до нього самого.
Розділ двадцять п'ятий. Я мушу згадати щось хороше про тебе. Привіт, мала! Привітно і трішки піднявши брову від здивування, промовив Сашко. Не очікував тебе тут вже зустріти. Так виросла, погарнішала. Один куток губ Лії потягнувся вверх від задоволення, а інший вниз, від недоречності сказаного компліменту. Рік тому, ще до свого від'їзду, вона все б віддала за ці слова, чи будь-які слова, які виражали його симпатію. Та зараз вона приїхала на похорон, і їй було не до компліментів. Коли вчора вона зайшла до квартири, відразу зрозуміла, що тата більше немає. В приміщенні відчувався цей запах затхлості та горя. Старі, пожовклі від часу строкаті шпалери, подерта підлога, напіврозвалені меблі. Все як рік тому до від'їзду, відмітила вона про себе, ходячи по кімнатах. Та тепер до всього цього тут віддавало смертю. Мама плакала. «Як це сталося?» – спитала Лія. «Отруївся. З'ясовують, від чого помер». І мама заплакала знов. Добра душа. Він так до неї ставився, а вона плаче. Лія знизала плечима, зайшла до своєї старої кімнати, кинула сумку на підлогу та впала з глухим стукотом, який чомусь ехом розійшовся по квартирі. Чи то було лише в неї в голові? «Доцю, ти залишишся ще на декілька днів? Допоможеш мені?» – гундосила мама, бо від постійного ридання в неї був забитий ніс. «А вже ж, мамо», – проговорила дівчина, – «я залишуся тут, та поки не знаю наскільки». Мама кивнула і вийшла з кімнати, не здивувавшись навіть та нічого не питаючи, а годиною пізніше, повертаючись з продуктового магазину, дівчина зустріла на сходах в під'їзді Сашка, ніби дежавю з дитинства. Зайшла в під'їзд та тицнула на випалену кнопку виклику ліфта. Не працює. Доведеться пішки на дев'ятий поверх. Дурдом. Роки йдуть, а нічого не міняється. Повільно проходячи східцями поверх за поверхом, вже на шостому почала важко дихати і так сильно кашляти, що, здавалося, от-от виплюне легені. Восьмий поверх. Скоро вже буде вдома, та назустріч їй вийшов Сашко. Перше кохання та найкращий друг дитинства. «Привіт, мала! Не очікував тебе вже тут зустріти», – промовив він, дивлячись своїми блакитними очима в очі Лії. І не зустрів би, похмуро та байдуже відповіла, якби не похорон. Співчуваю. Не варто. Він був поганою людиною. Сашко промовчав, дивився двояко, і незрозуміло було, чи то він засуджує її за таку реакцію, чи навпаки, розуміє та підтримує. «Побачимо ще», – промовила, – «приходь на похорон». І, обійшовши його збоку, пішла далі східцями до своєї квартири.
Ліє, кажуть, що він отрутою від щурів отруївся, зустріла її на порозі розгублена мама. Це ж і де він її взяв, і що тепер люди скажуть? А що скажуть? Алкоголіком він був, мам. Міг отруїтися чим завгодно, бо в запоях весь час був, і на вулиці спав чи біля підвалу. Хто його там знає, що до рота тягнув? Не кажи так, прошепотіла мама. Він все-таки твій батько. Потім пошепки спитала. Ти ж не думаєш, що це я його? Ой, мам, махнула рукою Лія, перестань, ти й муху вбити не здатна. Звичайно ж не думаю. Та навіть якби це було так, я тебе осуджувати не буду. Я з тобою та з батьком жила і знаю, як воно. Вона обійняла маму, міцно притискаючи до себе і заспокійливо погладжуючи по голові. Все буде добре, мам. Ми пройдемо через це разом, і все буде нарешті добре. Вона хотіла помитися, змити з себе бруд, запах смерті, спогади і відчуття болю, що накривали її. Зайшовши до ванної кімнати, зачинила за собою двері на клямку, включила гарячу воду, майже кип'яток. Шум води заспокоює. Потрібно набрати повну ванну. Згадала, як в дитинстві не могла собі такого дозволити через батька. Та він би її вбив і за довге сидіння тут, і за використання води в такій кількості. Залізла в воду, ого, гаряче то як, ніби шар вогню прокотився по всьому тілу, обпікаючи, здираючи шкіру рук та ніг. Треба протриматися дві хвилини. Потім тіло звикає, і вже при такій температурі води має стати більш-менш комфортно. Ніяких додаткових засобів по типу піни чи морської солі для прийняття ванни в батьків не було. Вони були бідні, як миші. Лише одиноке мило в мильниці, та їй і цього було достатньо. Чому я згадую лише погане про тебе, думала дівчина. Невже геть нічого хорошого не було? Лія відкинула назад голову на обідок ванни і закрила очі. Силкувалася згадати щось хороше. Завтра похорон. Я мушу згадати хоч щось. Не побивайся так, почула вона десь знизу. Ти не винна, що досі не пробачила йому. Лія байдуже знизала плечима, навіть не здивувалася. Тінь знову. Після року терапії і нарешті омріяної свободи, тінь знову тут як тут. То це ти його вбила? Рівним голосом без будь-яких емоцій запитала. Ні, помиляєшся, почула у відповідь. На цей раз точно не я. Я його не чіпала. Пам'ятаю, що ти заборонила. Що ж, значить, тоді просто його час прийшов. Я б не була так впевнена, загадково пролунало з-під низу.
Хочеш сказати, що хтось вбив мого батька? Стривожилася дівчинка. Це вже не важливо. Його немає, і так воно на краще, вперто промовив голос і замовк. Лія знову закрила очі і просто тихо лежала, думала, згадувала. Вона має його пробачити, адже треба вміти прощати. Розділ двадцять шостий. Прощавай, тато. Пройшло чотирнадцять років. Ма, так куди ти зібралася? Розвела руками, здивовано округливши очі, промовила Лія. Хіба ж я мало заробляю, що тобі треба аж в Італію їхати, щоб прибирати за старими та інвалідами? Олександра Миколаївна ж, вперто ігноруючи слова доньки, збирала речі та акуратно складала їх у валізу. Я не хочу бути нахлібницею та сидіти в тебе на шиї. До того ж, мені всього лише п'ятдесят вісім років, вона усміхнулася. Я ще хочу світ побачити. Справді, ошелешено пробурмотіла дівчина. Добре, як скажеш. Рік тому вона переїхала сюди з Києва. Знов повернулася до свого маленького міста. Та вона й не подумала, коли їхала сюди, що мама не захоче з нею жити, що вона бажає свого окремого життя від усіх. Їй не приходило в голову, що, можливо, мама ще знайде когось та створить нову сім'ю. Її це здивувало, адже після такого чоловіка, як Ліїн батько, багато жінок взагалі вже більше нічого не хочуть, крім спокою. Коли за мамою зачинилися двері, Лія залишилася сама, сам на сам з собою та зі своєю тінню. Дівчина пройшла до татової кімнати. Старий, обдертий з одного боку, трохи скособочений диван, на якому той часто валявся п'яним у верхньому одязі та взутті, як і по всій квартирі вигорівші, місцями пожовклі шпалери, великий телевізор навпроти дивану, татове улюблене місце. Він той телевізор любив більше, ніж її, якщо він її взагалі любив. Лія присіла біля тумбочки, де зберігалися альбоми з фотографіями та документи. Зазвичай туди заглядала лише мама, та зараз Лії чомусь також захотілося подивитися, що там. Навприсядки й потягнувшись, вона змогла дістати кілька сімейних старих фото. Ось на цьому зображені батьки ще до її народження, на вигляд цілком щасливі. Мама така гарна, молода та струнка, усміхнений тато. Виявляється, він і посміхатися вміє, ну треба ж. Що ж тоді сталося? В який момент і що пішло не так?
Можливо, це вона якимось чином причетна до того, що батько почав пити. Наступне фото вже втрьох, чорно-біле. Їй там два рочки десь. Тато з мамою все ще усміхаються і обіймають її. Дівчині навіть здалося, що в їх очах проглядає десь там глибоко любов один до одного. Вона більше як годину просиділа на підлозі, роздивляючись ті фотографії. А потім дещо цікаве привернуло її увагу. На самому дні, під завалами документів і інших папірців, лежала ще одна фотографія. Та на ній їх було вже не троє, а четверо. Тато з мамою тримали двох дітей, приблизно одного віку. Її та ще одну дитину. Дівчина напружилася, ніби відчула щось недобре. Нахмуривши лоба, що аж утворилися складки, вона полізла знов у ту тумбочку, та більше ніяких ознак того, що була ще одна дитина, не було. Це ж могла бути просто чиясь дитина, промовила вона вголос. А як же, сама з себе розсміялася, люди завжди так роблять, просто позичають дітей в інших батьків, щоб зробити вдале фото. Та дитина точно не просто так з'явилася. Фотографія щось означає. Маму зараз не спитаєш, але якось з'ясувати треба, підсумувала Лія. Що якщо, зробила вона несміливе припущення, що якщо в мене була чи є сестра? Руки затремтіли від передчуття розкриття чогось дуже важливого. Може, в цьому причина татової поведінки? Може, з тією дівчинкою щось сталося? Не могла заспокоїтися Лія. Вона покрутила ще трохи фотографію. З іншого боку ледь виднілися дивні написи. Лія, дата народження третє березня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Кароліна, дата народження третє березня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Дата смерті п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. То дитина таки померла, прошепотіла Лія. Ти права, почулося з кутка кімнати. Дитина померла. Випала з вікна дев'ятого поверху. Та хіба це привід в усьому звинувачувати жінку та дочку, чи перетворювати їх життя на пекло? Не привід, та це багато що пояснює. Вона трохи помовчала, а потім сама заговорила до тіні, що було нечасто. Розумієш, можливо, він її дуже любив, як нікого, і не зміг простити мамі, що вона не вгледіла, а мені, що я жива, а вона ні. А якщо ми ще й були близнючками, то до всього того я ношу її обличчя. Лія замовкла і задумалась. Я все розумію, продовжила. Це неправильно, несправедливо та жорстоко, що мою сестру він любив, а мене ненавидів. А проте, як же боляче йому було, якщо він так поводився. Сльози виступили на очах. Вона нервово провела рукою по волоссю та ще раз глянула на фото. Цього разу дівчина не дивилася на маму чи на сестру, лише на батька. «Прощавай, тато», – тихим тремтячим голосом проговорила.
Я тебе пробачаю за все, чесно, йди з миром. Сподіваюся, ти знайшов там Кароліну і зараз щасливий.